Всім привіт! Мене звати Кристіна, я координатор у місті Люблін, а це наше наступне інтерв'ю. Сьогодні буду брати його у Даніїла, він навчається у WSPA на інформатиці.
Всім привіт.
Розкажи, будь ласка, чому ти вибрав інформатику?
Взагалі інформатика мені подобається все моє життя, та як і в принципі все пов'язане з IT, тому мій вибір пав на інформатику.
Які, на твою думку, основні навички необхідні в галузі інформатики?
Я вважаю, що в інформатиці найважливішим є запам'ятати інформацію та зрозуміти, як все працює. Потім ти зможеш використовувати цю інформацію для себе.
А що для тебе стало найбільшою неочікуваністю або, може, складністю?
Математичний аналіз, бо все життя для мене математика була складним предметом, і все нове тяжко.
Тяжко. <laughs> Окей, ну нічого. На твою думку, чи штучний інтелект змінить світ в найближчі роки?
Так, не всюди, звичайно, але в більшості аспектів так. Зазвичай погано, бо люди можуть залишитися без своєї професії, а з другого боку, вони можуть знайти собі щось більш перспективне. Останнім часом штучний інтелект дуже сильно прогресує, та в найближчий час він може навіть замінити людей на деяких професіях.
А що б ти порадив тим, хто розглядає інформатику як майбутню професію, може, якісь навички вже можна розвивати?
Ну, взагалі, це хотіти вивчитися та запам'ятовувати матеріал і з ним практикуватися. Практика у вільний час.
Розкажи трошки про гуртожиток, у якому ти проживаєш. Подобається, не подобається?
Да, тут мені все подобається. Я живу один, та в мене є все, що треба для життя.
Угу.
Кухня, ванна, тільки пральна машинка на другому поверсі, ну, то нічого страшного.
Угу. А ти живеш сам, тобі не сумно?
Ні, не сумно.
Нормально.
Мені це подобається більш.
Чи допомогло твоє проживання в гуртожитку швидше адаптуватися в Польщі, знайти друзів?
Я живу один, то я більш знайомився з людьми в університеті, але деякі з них проживають тут, та часами ми збираємося та йдемо кудись гуляти.
Чи тяжко тобі було звикати до самостійного життя?
Спочатку було тяжко, але все прийшло з часом та досвідом.
Чи комфортно тобі добратися до університету або до центру?
Так, плюс цього гуртожитку, що тут і все близько.
Угу.
Магазин прямо під гуртожитком, університет в 10 хвилинах ходьби та до центру йти десь півгодини.
А чи тяжко тобі харчуватися в гуртожитку, чи вмієш ти готувати?
Так, мені не важко, бо я вмію готувати, готую сам собі, то для мене це не є проблема.
Як прийняли рішення вступати з нашою компанією?
Старший брат з мамою знайшли UniverPL в інтернеті, порадили мені, та мене це зацікавило.
На цьому наше інтерв'ю завершено. Ставимо лайки, пишемо коментарі і всім пока!
Всім пока.